Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Олександр, 32-річний пілот авіакомпанії, стояв біля вікна в аеропорту, споглядаючи літаки, що злетіли вдалечінь. Він завжди відчував себе вільним і щасливим, коли був у небі, але в його приватному житті не вдавалося. Незважаючи на успішну кар'єру, Олександр часто відчував себе самотнім. Глибоко зітхнувши, він підхопив свою сумку і попрямував геть. Йому сьогодні належало керувати рейсом до Нью-Йорка, і він сподівався, що зміна обстановки допоможе йому позбутися меланхолійних думок. Піднявшись на борт літака, Олександр привітався з екіпажем і зайняв своє місце в кабіні пілотів. Він перевірив усі показники та налаштування, доходячи до зльоту. Раптом у кутку його зору щось привернуло увагу. Молода жінка в синій уніформі стюардеси стрімко прямувала до нього. «Капітане, у нас проблема», – сказала вона, очі її сповнені занепокоєння. «Один із пасажирів втратив свідомість, нам терміново потрібна ваша допомога». Олександр відразу ж зреагував, вискочивши з крісла й попрямував за стюардесою до салону літака. Він швидко оцінив ситуацію і почав надавати першу медичну допомогу непритомному чоловіку. Його рухи були вірними та професійними, і незабаром пасажир почав приходити до тями. Коли все було під контролем, Олександр підвів погляд і зустрівся очима зі стюардесою, яка спостерігала за його діями. Її очі сяяли вдячністю і захопленням. «Дякую, капітане, ви справжній професіонал», – м'яко промовила вона. «Просто зробив свою роботу», – відповів Олександр, відчуваючи, як його серце прискорилось від її погляду. «Як вас звати?» «Катерина», – відрекомендувалась вона з легкою посмішкою. Вони обмінялися кількома словами, і Олександр відчув, що вона його зацікавила. Її жвава особистість та відвага під час кризової ситуації викликали в ньому захоплення. Коли пасажир був доставлений до лікарні, Олександр повернувся до кабіни пілотів, але думки про Катерину не полишали його. Під час польоту Олександр кілька разів помічав Катерину, яка рухалася салоном, обслуговуючи пасажирів. Вона випромінювала енергію та життєрадісність, і Олександр не міг відвести погляду від її очей. Коли вони нарешті приземлилися, він вирішив підійти до неї. «Катерино, чи не могли б ми трохи поговорити?» – запитав він, коли вона проходила повз. Катерина зупинилась і посміхнулась. «Звичайно, капітане. Про що ви хочете поговорити?» Олександр відчув, як його серце завмерло від її чарівної посмішки. «Я просто хочу подякувати вам за допомогу під час інциденту. Ви показали себе справжнім професіоналом».
«Ну, я просто робила свою роботу», – відповіла Катерина, ніби відмахуючись від його компліменту. «Але я вдячна, що ви так швидко відреагували». Вони продовжили розмову, і Олександр був вражений її інтелектуальністю та почуттям гумору. Він відчував, що між ними виникла якась особлива хімія, і йому кортіло дізнатись більше про цю чарівну стюардесу. «Знаєте, я часто літаю цим маршрутом. Можливо, якось ми могли б випити кави разом», – обережно запропонував Олександр. Катерина на мить завагалась, але потім посміхнулась. «Я б з радістю, капітане, але я маю дотримуватись правил компанії щодо стосунків. Тож давайте поки що залишимось колегами, добре?» Олександр кивнув, трохи розчарований, але водночас вражений її професіоналізмом. «Гаразд, розумію, але якщо ви коли-небудь передумаєте, ви знаєте, де мене знайти». Вони попрощались, і Олександр спостерігав, як Катерина зникає в натовпі пасажирів. Він відчував, що вона зачепила його серце, і йому не терпілося знову її побачити. Повертаючись додому, він не міг перестати думати про Катерину. Її важність, енергійність і професіоналізм відбили на ньому глибокі враження. Він розумів, що вона, ймовірно, не цікавиться у стосунках з колегою, але щось всередині нього підказувало, що між ними може стати щось особливе. Лягаючи спати, Олександр сподівався, що доля знову зведе їх разом. Він відчував, що ця випадкова зустріч може стати початком чогось неймовірного. Кілька тижнів тому Олександр і Катерина почали працювати на кількох рейсах. Їхні випадкові зустрічі перетворились на регулярні, і обоє відчували, як їхні стосунки поступово поглиблюються. Одного разу, коли вони летіли до Парижу, Олександр помітив, що Катерина виглядає стривоженою. Під час обіду в бізнес-класі він обережно запитав, чи все в порядку. «Я просто трохи втомилася», – зітхнула Катерина. «Знаєш, іноді важко підтримувати постійну посмішку, коли всередині почуваєшся самотньою». Олександр кивнув, розуміючи її почуття. «Я знаю, про що ти говориш. Пілотська професія також може бути досить самотньою. Ми постійно в русі, часто далеко від рідних і друзів». Катерина подивилась на нього з вдячністю. Дивно, що ми обоє відчуваємо таку самотність, працюючи в авіації. Здавалося б, що ми повинні бути оточені людьми. Так, але часто ми відчуваємо самотніми навіть серед натовпу, задумливо відповів Олександр. Мені здається, що нам просто не вистачає когось, з ким можна по-справжньому поділитись своїми думками і почуттями. Їхні погляди зустрілися, і Олександр відчув, як його серце прискорилось. Катерина теж відвела погляд, але він помітив, як її щоки злегка порум'яніли. Решту обіду вони провели в тиші, але це була затишна тиша. Олександр не міг перестати думати про Катерину, про її світлі очі та ніжну посмішку. Він відчував, що почуття закоханості в цю жваву та чуйну жінку зростає.
Наступного разу вони летіли до Амстердаму. Коли літак набрав висоту, Катерина підійшла до Олександра в кабіну пілотів. «Ти не проти, якщо я трохи посиджу тут?» – запитала вона, ніби вибачаючись. «Мені подобається спостерігати за тим, як ти керуєш літаком». Олександр був приємно здивований. «Звичайно, заходь. Мені також буде приємно твоє товариство». Катерина усміхнулася і сіла на вільне крісло. Вони спостерігали, як під ними пропливають хмари, і Олександр пояснював їй деякі нюанси пілотування. «Ти знаєш, я завжди мріяла літати», – сказала Катерина. «Коли я була маленькою, то годинами дивилась у вікно, мріючи, як летітиму над хмарами. А я, навпаки, завжди хочу подорожувати», – поділився Олександр. «Мій батько – старший пілот. Він надихнув мене звернути на цю професію. Але іноді мені здається, що я пожертвував своїм особистим життям за кар'єру». Катерина уважно слухала, її очі сповнені розуміння. «Я знаю, про що ти говориш. Нам доводиться постійно балансувати між роботою та особистим життям. Іноді це буває дуже тяжко». Вони обмінювалися співчутливими поглядами, і Олександр відчув, як між ними встановлено особливий зв'язок. Катерина здалася йому справжньою, відкритою людиною, з якою він міг бути сам собою. Коли літак почав знижуватись над Амстердамом, Олександр відчув, що не хоче, щоб цей політ закінчився. Він хотів продовжувати розмову, бачити більше Катерину, але вони взагалі розуміють, що їхні професійні обов'язки не дозволяють їм проводити багато часу разом. Після посадки Катерина ще раз подякувала Олександру за чудову компанію, а потім швидко пішла виконувати свої обов'язки. Олександр ще довго дивився їй услід, відчуваючи, як все його єство тягнеться до цієї жінки. Наступні кілька рейсів пройшли в такому ритмі. Олександр і Катерина знаходили будь-який привід, щоб провести трохи часу разом, чи то в кабіні пілотів, чи то під час перерви на каву. Їхні розмови ставали все більш відвертими, і вони ділилися одне з одним своїми мріями, страхами та переживаннями. Одного разу, коли вони летіли до Барселони, Олександр запропонував Катерині подивитись разом на захід сонця. Вони, обійнявшись, спостерігали, як яскраве сонце поступово ховається за обрієм. Олександр відчував, як його серце калатає, коли Катерина так близько до нього. Він обережно провів рукою по її волоссю, і Катерина підняла на нього свої сяючі очі. У цей момент Олександр зрозумів, що безнадійно закохався в цю чарівну жінку, але він боявся зізнатися їй в своїх почуттях, адже їх професії створювали чимало бар'єрів для справжніх стосунків. Він не хоче втратити її, тому вирішив зберегти свої почуття при собі, принаймні поки. Коли літак приземлився, Катерина подарувала Олександру ще один теплий погляд, перш ніж швидко зникнути.
Олександр ще довго стояв в літаку, дивлячись їй услід і думаючи про те, що ця жінка може стати для нього чимось набагато більшим, ніж просто колегою. Він відчув, як його серце завмирає, коли Катерина повідомила йому про отриману пропозицію роботи в іншій країні. Ця звістка ніби вибила землю з-під його ніг, адже він щойно усвідомив, наскільки сильно закохався в цю чарівну стюардесу. Тепер їхні стосунки опинились під загрозою, і Олександр зрозумів, що повинен діяти швидко, якщо хоче зберегти те, що між ними зародилося. Після чергового рейсу до Амстердаму вони зустрілись в затишному кафе неподалік аеропорту. Катерина виглядала схвильованою, її очі блищали від стримуваних сліз. Олександр обережно взяв її за руку, відчуваючи, як тремтять її пальці. «Катерино, я знаю, що ти отримала пропозицію роботи в іншій країні. Це чудова можливість для твоєї кар'єри, але я...» Він на мить завагався, збираючись з думками. «Я не хочу, щоб ти йшла. Я не хочу, щоб ми розлучилися». Катерина підняла свій погляд, в якому змішались надія та страх. «Олександр, я теж не хочу, щоб ми розлучились. Ці місяці, проведені з тобою, стали найщасливішими в моєму житті, але моя кар'єра – це також важлива частина мене. Я не знаю, що робити». Вона стиснула його руку, відчуваючи, як сльози котяться по її щоках. Олександр обережно витер їх великим пальцем, дивлячись їй прямо в очі. «Катерино, я розумію, наскільки важливою є для тебе кар'єра, але я хочу, щоб ти знала. Я готовий боротися за нас. Я готовий зробити все, щоб ми могли бути разом, незважаючи на відстань і наші професійні обов'язки». Він зробив паузу, даючи їй час обміркувати його слова. «Я не хочу, щоб ти відмовлялась від цієї пропозиції тільки через мене, але якщо ти готова ризикнути і спробувати, то я буду поруч з тобою, підтримувати тебе усьому». Катерина тихо схлипнула, а потім обережно кивнула. Олександр відчув, як його серце наповнюється надією. «Ти справді готовий на це?» – прошепотіла вона. «Якщо навіть це означатиме, що ми будемо далеко одне від одного, більше половини часу». «Так, Катерино», – впевнено відповів Олександр. «Я готовий, тому що ти варта того, щоб за тебе боротись». Вони обійнялися, ховаючи сльози радості та побоювання. Олександр знав, що попереду на них чекає багато викликів, але він був готовий зустріти їх разом з Катериною. Наступні тижні вони отримали справжній досвід для своїх стосунків. Катерина почала отримувати все більший тиск від своїх колег, які наполегливо радили й прийняти пропозицію. Вони говорили, що це чудова можливість для її кар'єрного зростання і що вона не повинна упустити такий шанс. Олександр бачив, як Катерина мучиться, намагаючись знайти правильне рішення. Він сам відчув, як страх втрати її гризе зсередини. Одного разу, коли вони зустрілись в улюбленому кафе, Катерина виглядала особливо пригніченою. «Олександре, «Я не знаю, що мені робити», – прошепотіла вона. «Моє керівництво постійно тисне на мене, говорячи, щоб я погоджувалась прийняти цю пропозицію. Кажуть, що це відкриває мені двері до нових можливостей». Олександр обережно стиснув їй долоню. «Катерино, я розумію, наскільки це складне рішення для тебе, але я хочу, щоб ти знала. Я підтримуватиму тебе незалежно від того, яке рішення ти приймеш». Він зробив паузу, дивлячись їй прямо в очі. «Якщо ти вирішиш прийняти цю пропозицію, я буду поруч з тобою. Ми знайдемо спосіб підтримувати наші стосунки, навіть якщо будемо далеко одне від одного. Але якщо ти вирішиш залишитися, то я буду найщасливішою людиною на землі». Катерина відчула, як її серце наповнюється теплом від його слів. Вона знала, що Олександр говорить щиро, і що він готовий на все заради їхнього кохання. «Олександре, я...» Вона на мить замовкла, збираючись з думкою. «Я хочу залишитися. Я хочу бути з тобою». Олександр не стримав радісної усмішки, притягуючи Катерину до себе в міцні обійми. Вони взагалі розуміють, що попереду на них чекає чимало випробувань. Але зараз це не мало значення. Вони були разом, і це було головне. Наступні тижні Олександр і Катерина присвятили пошуку способів, як підтримувати свої стосунки, незважаючи на постійні розлуки. Вони домовились про регулярні відеозвінки, щоб поділитися новинами та провести разом час навіть на відстані. Також вони почали обмінюватись листами, в яких ділилися своїми мріями, сумнівами та сподіваннями. Олександр навіть запропонував Катерині зустрічатися в різних містах, коли їх графіки дозволяли. Вони планували романтичні вечори, прогулянки містами та відвідування цікавих місць. Ці моменти стали для них справжнім порятунком, коли вони могли забути про всі проблеми та просто насолоджуватись присутністю одне одного. Олександр і Катерина відчувала, що їхні стосунки стають міцнішими з кожним днем. Вони підтримували одне одного, вірили в те, що разом здатні подолати будь-які перешкоди. Їхнє кохання ставало справжнім, глибоким, таким, якого вони обоє так довго шукали. І хоча попереду на них чекало ще багато випробувань, Олександр і Катерина були готові зустріти їх разом, рука об руку, впевнені, що їх почуття здатні подолати будь-які відстані та перешкоди. Олександр зосереджено дивився у вікно літака, думаючи про свою розмову з Катериною. Він нарешті вирішив зробити перший крок і пізнати її у своїх почуттях, незважаючи на страхи та сумніви. Їхні стосунки вже давно перетнули межу простої професійної співпраці, і Олександр відчув, що ризикувати варто, адже Катерина стала для нього чимось більшим, ніж просто колегою. Коли літак приземлився, Олександр швидко зібрав свої речі та направився до готелю, де вони завжди зупиняються в Амстердамі. Він знав, що Катерина закінчила свої обов'язки трохи пізніше, і вирішив, що це буде ідеальний момент, щоб запросити її на романтичний вечір. Серце Олександра калатало від хвилювання, коли він набирав номер Катерини.
«Привіт, Катерино. Ти не зайнята ввечері?» – обережно запитав він. «Ні, а що сталося?» «Ти хочеш щось обговорити?» – відповіла Катерина. Її голос прозвучав трохи стурбовано. «Так, я хотів би запросити тебе на вечерю. Наодинці, якщо ти, звичайно, не проти». Олександр затамував подих, очікуючи її реакцію. Кілька секунд тиші здавалися Олександру вічністю, поки нарешті Катерина не відповіла. «Звичайно, я з радістю піду з тобою вечеряти. Де й коли ти хочеш зустрітися?» Олександр відчув, як напруга спадає з його плеч. Він швидко назвав адресу ресторану та час зустрічі, домовившись, що Катерина приєднається до нього через годину. Коли Катерина нарешті прийшла, Олександр зустрів її на вході з квітами. Він відчував, як його серце калатає в грудях, коли вона посміхнулася йому. Вони пройшли до затишного столику в куточку ресторану, де можна було спокійно поговорити. «Дякую, що погодилась піти зі мною», – почав Олександр, нервово ковтаючи. «Я хотів би поговорити з тобою про дещо важливе». Катерина поклала свою руку на його та лагідно відповіла. «Я слухаю тебе, Сашо. Що ти хочеш мені сказати?» Олександр зібрався з духом і почав. «Катерино, за час, що ми працюємо разом, ти стала для мене набагато більше, ніж просто колега. Я відчуваю, що між нами виникло щось особливе, і я не можу більше ховати своїх почуттів». Він зробив паузу, дивлячись прямо в очі Катерини. «Я закохався в тебе, Катю. Я знаю, що наші професії створюють бар'єри для стосунків, але я хочу спробувати. Я хочу бути з тобою, незважаючи на всі труднощі. Ти готова ризикнути разом зі мною?» Катерина сиділа, затамувавши подих. І очі її наповнилися сльозами. Вона стиснула руку Олександра і тихо промовила. «О, Сашо, я так довго чекала, коли ти нарешті скажеш це. Я теж закохана в тебе. Але ти маєш рацію. Наші професії роблять наші стосунки дуже складними». Вона зробила паузу, збираючись з думками. «Я отримала нову пропозицію роботи в іншій країні, яка може назавжди розлучити нас. Я досі не знаю, що робити. Я хочу бути з тобою, але боюся, що це може зруйнувати нашу кар'єру». Олександр обережно стиснув їй руку. «Катерино, я розумію твої страхи, але я готовий боротись за нас. Ми знайшли спосіб, як підтримувати наші стосунки, навіть якщо взагалі подолати відстань. Я хочу, щоб ти залишилась зі мною. Ти готова ризикнути разом зі мною?» Катерина замислилась на мить, а потім рішуче кивнула. «Так, я готова ризикнути. Ми знайшли спосіб бути разом, незважаючи на всі перешкоди». Вони обійнялися, відчуваючи полегшення та радість від того, що нарешті зізналися у своїх почуттях. Попереду на них чекали нові виклики, але вони були готові їх подолати, тримаючись за руки.
Решта вечора пройшла в теплій, відкритій розмові. Олександр і Катерина ділилися своїми мріями, страхами та сподіваннями, знаходячи спільну мову. Вони розуміли, що їхній шлях буде непростим, але були впевнені, що разом вони повинні подолати будь-які перешкоди. Коли прийшов час прощатися, Олександр ніжно притягнув Катерину до себе і поцілував. Це був їхній перший справжній поцілунок, сповнений ніжностей та обіцянки майбутнього. Вони знали, що попереду на них чекають нові випробування, але були готові зустріти їх пліч-опліч. Повертаючись до готелю, Олександр відчував, що його серце переповнене щастям. Він нарешті зважився ризикнути і знайшов свою другу половинку. Після романтичного вечора в Амстердамі Олександр і Катерина вирішили, що не можна більше ховати своїх почуттів. Попри виклики, які поставили перед ними їхня професія, вони були сповнені рішучості зробити все можливе, щоб зберегти свої стосунки. Повернувшись до Києва, Олександр і Катерина зустрілися, щоб обговорити своє майбутнє. Вони розуміють, що їхнє постійне відрядження та різні графіки роботи становлять серйозну перешкоду для їхніх стосунків. Однак обоє були налаштовані на пошук способів підтримувати зв'язок і не дозволити розлучити їх. Ми повинні створити щось особливе, щось таке, що дозволить нам залишитися близькими, навіть коли ми далеко одне від одного, сказав Олександр, беручи Катерину за руку. Катерина кивнула, її очі сяяли від надії. Вони почали обговорювати ідеї, ділячись своїми мріями та сподіваннями. Я хочу, щоб ти завжди знав, що я думаю про тебе, навіть коли ми далеко одне від одного, сказала Катерина, стискаючи руку Олександра. Олександр притягнув її ближче, ніжно поцілував. Я теж хочу, щоб ти відчувала, що я завжди з тобою, незалежно від того, де ми знаходимось. Вони провели останній вечір, обговорюючи деталі своїх нових традицій. Вирішили, що кожен раз, коли вони прилітають до нового місця, обов'язково знайти час, щоб зустрітися, навіть якщо це буде лише на кілька годин. Також домовились про спільні подорожі, які вони забезпечать під час відпусток. Коли Олександр проводив Катерину додому, вони обидва відчували спокій і впевненість у майбутньому. Вони знали, що попереду їх чекають випробування, але були готові боротися за свої почуття. Наступного дня Катерина отримала повідомлення від свого керівника щодо пропозиції роботи в Лондоні. Вона відчувала внутрішній конфлікт, оскільки ця можливість означала нові перспективи для її кар'єри. Однак, згадавши розмову з Олександром, Катерина зрозуміла, що її серце належить йому. Вона зателефонувала Олександру і поділилась новиною. Він уважно вислухав її, а потім сказав: «Катерино, я знаю, як важлива для тебе ця пропозиція, але я хочу, щоб ти знала, я підтримую тебе в будь-якому твоєму рішенні. Якщо ти вирішиш прийняти посаду в Лондоні, я буду поруч з тобою, і ми разом знайдемо спосіб підтримувати наші стосунки».
Катерина відчувала, як сльози радості наповнюють її очі. Вона знала, що Олександр говорить щиро, і це надавало їй сили. «Дякую, коханий. Я теж готова боротися за нас. Я хочу бути з тобою, незалежно від того, куди нас закине робота. Ми знайдемо спосіб». Вони домовилися, що Катерина попросить відстрочку з відповіддю, щоб мати час обдумати своє рішення. Олександр запевнив її, що підтримує її вибір і що вони знайдуть разом рішення, яке дозволить їм бути разом. Наступні тижні Олександр і Катерина остаточно планували, як підтримувати свої стосунки на відстані. Одного разу під час відеодзвінка Олександр сказав Катерині: «Знаєш, я ніколи не відчував себе таким живим, як коли ми разом. Ти надихаєш мене кожного дня, навіть коли ми далеко одне від одного». Катерина усміхнулась, відчуваючи, як її серце наповнюється теплом. «Ти теж надихаєш мене, коханий. Ми обов'язково будемо разом, незважаючи на всі виклики». Вони продовжували підтримувати свої стосунки, створюючи нові традиції та пам'ятні моменти, які допомагали їм долати відстань. Олександр і Катерина знали, що їхнє кохання здатне подолати будь-які перешкоди, і були повні рішучості разом зустріти нові виклики. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.